І всім чао, народ, з вами знову я, Asya, і сьогодні ми пограємо в Фазмофобію, да, щоб не чередувались тільки дві гри. Я тут так подивилась, що можна нам зробити оце. Воно виглядає гарно. Ось оце. І. Хоч їх тут треба зробити 50, ми їх навряд чи зробимо 50, але зробити хоча б трошки, може попробувати. А які там фармхауси? 20 кімнат, 3 поверхи, а який там другий був? Який другий був? Оцей. Тут менше, але тут 3 поверхи теж. Ну що ж, попробуємо, чо ні. Треба вгадати привида і вижити. Так, ну по ідеї, типу, має бути нормально. Але стрьомно, що пипець, це взагалі була така карта взагалі, ні? Я щось не пам'ятаю. А що мені страшно буде?
All right, we're here.
Ух ти йо, що ти мене так дергаєш?
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Я не пам'ятаю <laughs> цієї карти.
There have been reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Народ, ми в жопі. Ну, точніше, я. Чекай. А де в мене взагалі це... Де ця штучка? Чекай. Тут є... Ага. Чекай, то мені треба на другий поверх? Ой, йо. Чекай, не кажи, що тут ще вулиця буде. Що це таке за хаос? Йо. Йо. Це жопа, це жопа, народ. Окей, візьмем. Оце візьмем. Та що тобі є? Оце ми візьмем. І термометр ми візьмем. Дай. Та що тебе так дергається через дощ, чи що? Чекай ще раз. Ми заходимо, йдемо сразу на другий поверх. І направо в кімнату. Як світло. О. Запалити пахощі біля привида, ну, сумнівно. А, ні. Їх можна відео записувати. Окей, open the door, будь ласка. А де вхід? Та ну нахер.
Вибачте, але нащо це робити таким стрьомним? Де сходи? Тут мали бути сходи. Де сходи? А, ні. Все, господи, помилуй. Я хочу йти увімкнути відразу світло. Фу. І підемо по першому поверху і сподіватимось, що він тут. Яка кончена діч. Окей, а тут взагалі вікна розбиті, і мені як температуру міряти? Ну тут його наче як немає. Тут теж. Я не знаю, що це за карта. О, кістка, треба буде сфоткати. Не тут. Тут? Та ні, не тут. Ні, оце занадто хороший будинок зроблений. Я не знаю, як ми тут маємо 50 привидів піймати. По-перше, що тече? Якась діч. По-друге, а мені куди? Він зараз на мене почне охотитись і просто мене тут не найде. Як вийти звідси, випустіть? Йой. Ще й скло тут. Я чула якийсь шорох, але не зрозуміла де. Ну, типу, десь справа, але я собі б не довіряла в тому, що де справа, що де зліва. Як це її привид ще не виліз? Типу, а! Диви, а тут прохід між кімнатами. А шорох був схожий. Оу, той шорох був схожий на скло. Та ти знущаєшся з мене. Ні, ми сьогодні тільки один такий будинок зробимо. То, що другий буде звичайний.
Я заплуталася в цьому термометрі. Він якось по-конченому працює тут. Окей, може він не тут, а може він на другому поверсі. Пішли. Там кімнати нема, вона там розбилась. Це що в біса було? Окей, він, здається, тут. Окей, хай він буде поки що тут. Як викинути річ? Так, викинись. Я, <laughs> блін. То його. Чого так страшно-то? Окей, припустимо. А хай Ні, візьми, мені наш, щоб він був включений. Візьми! Йо. Bye-bye. Не надо включать. Жах. Я не знаю, як я там маю дивитися привида. Страх. Мені страшно. Що ще візьмемо? Це давай візьмемо. Я не знаю навіть, за що він там буде братись. А ще мене бісить цей дощ. Я навіть не подивилася, що має по глузду. Ну, в реальності моєму глузду вже все, жопа. А тут ще дощ мішає. Я сподіваюся, що тут буде шарик, оцей літаючий. Ну так, він тут. А може і не тут, а може це моє просто дихання холодне. А біс його знає.
А може взагалі тут? Боже, що так кріпово то? Я, звичайно, вибачаюсь за таку, якби, реакцію, що мені страшно. Але, по-перше, подивіться на цей будинок, в якому навіть світло нормально не світить. А чого воно не потрясло? Я хотіла, щоб воно потрясло ним. В якому світло нормально не працює. А чи не хочеш ти піти? Піти? Ну, ви це бачили? Як там грати?
Welcome back.
Та є, що взагалі? Ага. Хто такий та є? Я вже не пам'ятаю нічого про вас, народ. Хто ти? Вогник. А вона взагалі могла бути в іншій кімнаті, там фіг пойми, де воно. Він не активно захищався, він взагалі не існував. О, ні-ні-ні. <laughs> Ну-ну. Одного вам будинку нормального хватить. Підемо на наш любимий Тенглвуд. Вибачайте. Але ні. Але ну нафіг. Ви, звичайно, вибачайте, але ну, то було занадто. Не бубни, ти мене бісиш.
There have been new reports of a cursed object nearby.
Запишіть відео з приводу. Як відео записувати?
Must be the reason that the ghost was summoned here.
Почекай.
Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Я не можу відкрити камеру, доки цей. Окей, запишіть два унікальних паранормальних звуки за допомогою звукового реєстру. Хто з вас був той звуковий реєстр? Добре. Запалити пахощі біля привида. No, no, no. О-о. Я взагалі... А де ми? Ой, воно в підвалі. Фу. Фу-фу-фу, хто так робить? Даже кістку не зібрали. Це піпець. Я обурений. Чекай, дай попить.
Я манала той будинок. Туди страшно, що це за новий будинок? Я не знала, що тут буде новий будинок. Окей. Що я взяла? Я не знаю, що я взяла. Але для початку, ну, можемо увімкнути ось це. Тут кола немає, щоб сфоткати, ні? Ну ладно. Дай! Дай! А як? Ну і що ти клацнула і не клацнула? Господи. А де дівся цей кружок? О, фу. Де дівся оцей кружочок, типу? Що був по центрі цього? Чому тут двері відкриті? А, це годинник. О, у нас дзеркало. Мені здалось, чи тут холодніше було? Мені здалось. А, я ключі від машини не взяла. Окей, тут можна ховатись? Да, тут можна ховатись. Окей, воно не тут. Що, невже ти в нашій любимій кімнаті? Ну, дивись, температура падає. Господи, я тільки що цього портрета перелякалась. Чи може ти тут? О! Ой, чекай. 3. Ну, дякую, що дав зрозуміти, де ти знаходишся. Це мені дуже допомагає. Вибачте. А, ладно, якщо я заматюкнулась, то я вам знову його просто приберу, цей звук, та й все. А, що ми ще хотіли взяти? О боже, моя голова болить, підожди. Фотік. Оце. І візьмемо. А, ми не візьмемо це, ну ладно. Головне, щоб він не почав казитися дуже сильно. Бо я ж перелякаюсь. Але це не тінь, він при мені щось робив. Так. Ще було б чудово знайти кісточку. А це вже таке. Додаткове. Ну, не завадило б. Але й не обов'язково. Це тут закинемо.
Мені здалось, чи я почула звук дверей. Ну, ладно. Може і да, може і ні. Візьмемо це. І візьмемо це. Вибачайте, мені страшно. Так що будемо бахати ці штучки. Хрестики. А якщо це на щось швидке буде? Та що за прикол зі світлом тут? Прикол, це будуть близнюки. Це буде невесело, якщо чесно. Тут ти нічого не лапав, тут не лапав. Нічого ти не лапав. Окей. Окей. А тут а що? Є, дай. Ай. Тут ти теж нічого ніде не наробив. Окей. Я думаю, може поскидати йому всякі речі, типу, на купу. Це я скинула чи він скинув? А, чекай. Що ти зробив, дядь? Може, ти полапав? Та ні. Ой, знову вони за своє оце граються. Фух. Головне, що не закрив двері перед носом, бо це було б жах. Це був би повнісінький жах. А, що в мене? Лише ліхтарик є в руках? Є в руках. Окей, візьмемо доц і візьмемо радіоприймач. Чи... А як його вимкнути? Отак. Я забула, що в мене тут він, типу, не на голос. А сюди можна? Можна. Хто ж, блін, старе світло вимикати, щоб поговорити? Що? 3. Не мінус. Не малював. Що ти так? Що ти не нравиться зі мною говорити? Давай я тут увімкну ще світло, щоб якщо тут кругляти. Якщо взагалі вийде.
Хто нас темряву любить? Диви, тільки я вимкну, і воно почне щось кидати. Тільки ти вредна, ну і ладно, ну і не надо. Чашку кинув. Де б тебе так покласти? Можна сюди? Ні, воно не буде видно. Ну, давай хоча б отак. Ой, головне, щоб це не була дитина. Як минулого разу. Да, Софія, як минулого разу. Софа, що ти дивишся в одну точку? Не лякай мене. Я вмію тільки в ігри дивитися їх. А що це? А що це? Ні, погнали, бахнем його туди, ну а що? Так, берем. Берем, біжим. Бо я так розумію, це звук записує. Тому що я не знаю, що це інакше за цей. Фух. Не вередуй. Він так буде працювати? Ну, я так розумію, що да. О, в нас мінус. Що ти знову перекинув? Стаканчик? Скажене яке, господи. Мені декілька разів здалося, наче тут був цей. Як ця штучка називається? Як та штучка називається? Доц. Не мигай. Ще бажано не міняй кімнату.
Ля, що він гомонився, наче ні? А ну дай. Та тут він. Що йому не так? Не знаю. Скажене. На глузд не сильно падає, але чекай. Нас оце. Що це мені дає? Поки що нічого. Можемо подивитися, як це працює. Що це? А! О! Прикол, тут можна цей. А як? А. Це світло не вимкнуло? О, тут адоц полетів був. Я бачила. Своїм ліхтариком вам свічу. Диви. Десь тут був. Всьо. Це мале. Окей, у нас є вогник. Це ви хто такі? Ну, він не пише. Тому сумніваюся, що це буде ревенант. Юрей, Ханту і хтось там ще. Може бути. Сумнівно. А Ханту? Сумніваюсь. І Онріо. Хто Онріо, ти що? Гнівний дух. Угу.
Говорить. Давайте нам вистачило одного сьогодні, що на нас полювали. Бахнемо на Юрея. І просто попробуємо, чи воно витикається. Я розумію, що да, нічого дуже запального веселого тут не було. Але вибачайте. З тим, як я часто граю, трошки якби стрьомно. Софа. Підожди чуть-чуть. Чи схопнив...
Welcome back.
Онріо?
I've got some jobs ready for you.
Чекай, що? А хто? Онріо, це що, нагадай? Він активно не відмовлявся зі мною говорити в сенсі. Жах. Ну і ладно. Тьотя, ти тут? Да, тут, але їй щось... Чого їй так слабо видно? Що вони знову тут наробили? Жах, не подобається мені. І взагалі, якого в біса в мене є оця штучка? Це за який рік штучка? Бо я то не грала особо нічого тут давно дуже. І єдина річ, яку я реально була пройшла, це Та може даже і не це. Або це, або те зі сніговиками, що було. Але це все. Да, і на цьому ми закінчимо це чудове відео. Да, воно було дуже цікаве. Так що ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, там потім внизу ще телеграм-канал є. Ну, ви знаєте, типова штука. Ну, а я вам говорю до скорої зустрічі і всім пока-пока.